На сьогодні два банки дозволяють купувати валюту за курсом Національного банку України. Це Приватбанк та Ощад. Як на мене, в Ощадбанку розглядати таку можливість немає сенсу, тому розберемось, які нюанси є у Приватбанку. Ми починаємо, а ви поки підпишіться на канал. Заходимо до кабінету Приватбанку на комп'ютері, вибираємо вкладочку «Депозит», потім вкладочку «Відкрити депозити», потім «Долар». І дивимось, ось наш вклад «Капітал» захистить свої гривневі заощадження у разі подорожчання долара. Ну, ставка як для валюти, ви бачите, доволі слабенька. І в нас є два варіанти відкриття на дванадцять місяців чи на шість місяців, але на строк до дванадцяти місяців дається щомісячна виплата відсотків. Вибираємо «Оформити». Які в нас нюанси тут? Дивимось. Сума не менше п'ятсот доларів. Менше не можна. З картки чи рахунку тільки з власних коштів. Для поповнення доступні лише особисті кошти. І мінімальна сума п'ятсот доларів в еквіваленті. Як ви бачите, кредитні картки навіть вибрати не дає. Додатковими опціями є назва депозиту і якщо ви будете пролонговувати його, тобто подовжувати, то можна ще додавати ваші невеличкі відсотки до суми.
Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фішки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!